Насправді тема використання бензинів з біоетанолом, вона така окутана цілою купою різного роду стереотипів, міфів. Насправді нічого страшного це пальне не становить ані для будь-якої техніки, тому що концентрація цієї добавки, вона незначна і, відповідно, вона мало на що може вплинути. Можна говорити про небезпеку, коли частка спирту там понад 30%. Тоді дійсно старим машинам треба деякі там адаптаційні заходи здійснити, зокрема гумові різні деталі погано реагують на контакт зі спиртом. Але все ж таки це теж там не складна задача. І багато хто з українців їздив в Європу і заправлялися насправді тим бензином, навіть і не знали, мабуть, що там є вже понад 15 років обов'язкове додавання спирту, і все було гаразд. Навіть нас люблять вихваляти там європейське пальне, начебто воно там все краще, ніж у нас.